Інші задачі, інші обставини, зовсім інша війна. Десятиденна мовчанка в медіапросторі дала свій результат, і хробаки не просто дізналися, а відчули на собі вплив роботи ротно-тактичної групи птахів MAGYAR, що так е, знаходиться на новому напрямку фронту, там, де є більш доцільною е, наша участь. Настільки нові засоби, що закінчений шостого жовтня збір, довелося змінити трохи концентрацію закупів. При цьому коротко доповідаю, реби придбані. Е, Наступного тижня ми їх вже отримаємо до застосування. Три комплекси РЕБ, на котрі народом збиралася е, велика сума коштів. Дрони на наступному тижні Mavic три Pro вже будуть розподілятися між бригадами морської піхоти і підрозділами, що працюють на південному напрямку. Білий вовк проплачений, наземні станції вже роздаємо підрозділам. Чотири підрозділи за минулі декілька днів отримали вже ті наземні станції, двадцять додаткових, котрих ми купили. Але основне, у нас критично змінилися засоби. Вода. Це повністю для нас нова тема. Довелося розібратися, що таке тягові двигуни, навіщо румпелі, яких вони видів, що таке штурмові човни, мотори, якої потужності, баки і все інше. Тому зараз пріоритет змістився і для потреб корпусу, в котрому ми зараз виконуємо задачі, терміново потрібні штурмові човни. Ми доклали за тиждень а, крепкі зусилля і підняли всіх наших зарубіжних друзів, партнерів і спільними зусиллями за тиждень реалізували перший, перший транс, транш сім комплексів штурмових човнів, оснащених е, потужними двигунами. Е, на наш заклик відгукнувся норвежський фонд Freed Ukraine е, з його чудовим керівництвом Пітер Фрьоліх і Наталя Годіс, котрі знайшли за надані кошти, знайшли і зібрали по всій Європі штурмові човни. Вони ще не доїхали, я їх обов'язково покажу. Це такі великі, гарні, з суттєвим захистом, десятимісні штурмові човники.
І ось такі мотори Mercury і Suzuki поштучно збирали по шістдесят і по п'ятдесят кінських сил і негайно везли норвежці самотужки, вантажили машини, везли там на паромах, везли до Львова. Зі Львова нам ті човни, нам ті двигуни дуже швидко, як завжди, з щирим бажанням допомогти, абсолютно безкоштовно доправила Нова пошта, за що їм велике спасибі. А профінансували ту всю історію родина Нікітіних Станіслав та Роман, котрі окремо від збору після його закінчення виділили безпрецедентний транш сто п'ятдесят тисяч доларів, що дозволяє нам купити сімнадцять комплектів штурмових човнів, укомплектованих потужними американськими чи японськими двигунами, укомплектованих тяговими гвинтами, румпелями, головне – автоматичними жилетами а, рятувальними на кожного бійця, що е, вже сьогодні дозволить виконувати ті завдачі в секторі, в котрому тої води багато. Я за декілька днів вже е, перейду до звичного формату е, звітування по хробачій детоксикації. Динамічно розвивається е, процес поточний, але будь-яке зображення з моєї сторони е, е, розкриє місце знаходження наше на півдні і може зашкодити певним планам корпусу, в котрому ми зараз е, служимо і з котрим ми разом рухаємося інтенсивно. Того ж чекайте офіційних сводок, як тільки ви почуєте чи побачите картинки від е, Генштабу чи від офіційних джерел інформації по півдні, от тоді я вже відкрию зокрема і покажу вам, як на сьогоднішній день псяча армія, да, псяки, без очей залишаєтеся, без вух, деколи без ніг, а деколи й без голови. І так буде і далі. Працюємо в інтенсиві. Це є дуже серйозний для нас виклик, адже з водою ми справи не мали. Але, тим не менш, за тиждень ми вже в матеріалі. Човни прямують, двигуни вже на місці. Найближчим часом, очевидно, вийду, вийду з пропозицією, проханням до люду зібрати на великий корпус морської піхоти, зібрати кошти для придбання штурмових човнів. Це потреба, яку ми виявили тут на місці зараз, і вона є першочерговою. Тому частину донатів я вже, не очікуючи, направив на придбання, і сім комплектів ми вже придбали, але це є критично мало.
Човни ми знайшли прямо на заводі в Голландії по дуже справедливій ціні сто двадцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Це ціна, спекулятивна ціна на Мавік така. Це є е, вісьмимісний, штурмовий, захищений, повнотілий човен, до котрого треба купляти ще двигуна, котрий дорожче, ніж човен, рятувальні жилети і всі інші снаряги. Але це та річ, без котрої займатися інтенсивною визвольною діяльністю на просторах українських водних площ є неможливим. Тож зараз я ні до чого не закликаю, структурую всі розмови з тим заводом, що він може. Попередньо заявили, що двісті човнів вони можуть нам зробити в місяць. Найближчий конкурент український, аналогічний човни робить по двісті тридцять дві тисячі, тож сто двадцять дев'ять тисяч гривень за такий човен – це ніщо порівняно з ефектом, котрий він е- допомагає реалізувати, перевозячи швидко на себе, на собі спецпризначенців і в даному випадку бійців морпехів, котрі інтенсивно визволяють Україну, а ми їм допомагаємо очами, ударною аеродіяльністю і постійною присутністю, контролем пересування супротивника, його накопичення і патрулювання смуги фронту, котра незвична своїми плавнями, своїми водними артеріями, близькістю міст, наповнених цивільним населенням і населених пунктів. Але то є особливості війни. Е, ще раз дякую е, Норвезькому фонду Free Ukraine, їх засновникам Пітеру Фрьоліху та Наталії Годіс, вибачте, підглядаю. Безумовно, Новій пошті, котра буквально перед е, нашим переїздом зі сходної смуги фронту, східної смуги фронту на південь, е, ще встигла забезпечити нас певною немалою кількістю додаткових бортів. Це п'ять бортів «Валькірії» розвідувальних, це два борта «Вампір», коптери-бомбери, і профінансувала нам ще коптери Р вісімнадцять бомбери і, і ще один новий літачок ударного плану, назву поки називати не буду. Нова пошта завжди з нами. Приймайте це як рекламу, але по факту ці хлопці, ми звертаємося. Оця одна бандура сто п'ятдесят кілограм. Уявляєте, скільки це коштує доставити? Машина без слів за добу прямо під смугою фронту. Тож дякую Новій пошті за постійну підтримку. Окремо дякую родині Нікітіних, Станіславу і Роману, котрі в останній момент долучилися і суттєвою цифрою задонатили до нашого збору, що на той момент вже закінчився. сорок два і шість мільйона гривень ми зібрали. Безмежно дякую народу України за те, що підтримуєте наші ініціативи, за те, що одну, одну секундочку я записую відео глядачам. Буває.
За те, що долучилися до безпрецедентного збору і за те, що нам довіряєте. А ми конвертуємо це все у потрібні засоби, ну і ведемо особовим складом інтенсивну участь у всіх діях, що розвиваються на новій для нас південній смузі фронту. Птахи Мадяра, очі та Жало. Честь!